Доброго всім дня! Справжні моменти життя знову з вами. Вітаю вас, наші любі підписники, наші глядачі. Приємно бачити ваші коментарі, приємно, що вам подобаються наші відео. Взагалі приємне спілкування, і ми вам дуже-дуже вдячні за те, що ви дивитеся нас, за те, що ви пишете нам. І ми також почерпнули уже для себе добре і корисне із ваших коментарів. І е, сьогодні я, як завжди, е, читаючи відповіді, пишу собі нотатки, беру ці нотатки, записую, е, що хоче чути наша аудиторія. І сьогодні підготувала для вас також дуже цікаве відео, яке є мотивуючим відео, в тому числі й мотивуючим відео для мене, тому що я постійно перечитую ось таку мудру літературу для того, щоб почерпнути той багаж знань, який мені необхідний. Вчитись же ніколи не пізно, ми повинні вчитися і е, саме, саме мудре засвоювати і застосовувати уже в своєму житті. Сьогоднішня тема, яку я обрала, це така, що мрії – це реальність і як мотивувати нам себе щодня. І е, мотивуючі фрази, які я раніше перечитувала, які я на власний розсуд інтерпретації робила і задумувалась над цими фразами, вони є корисними, вони є перевірені мною у житті. Ви знаєте, колись дуже давно, мені тоді було іще менше тридцяти років десь, я навіть не знаю, звідки на моєму робочому місці взявся такий стікер, на якому було написано, чому такий світ, що таке мир, чому людей турбують одні речі, не турбують інші речі. І я його тримала дуже-дуже довго, не один рік у себе на робочому столі. Для мене це була така мотивуюча річ. І після цього я взагалі почала постійно шукати відповіді на ті питання чому, чому, чому.
І ось є такі мотивуючі фрази, які е, ідуть паралельно з моїм життям. Я використовую мудрість віків для того, щоб поліпшити наше життя, тому що мотивуючі фрази дозволяють нам надихатися. Які фрази? Я сьогодні небагато фраз використаю, бо їх дуже багато, але ось такі мотивуючі фрази, які допомагають нам надихатися, і мені в тому числі, тому що я постійно ними надихаюся. Які це фрази? Ну, перш за все, хочу сказати вам таку фразу. Це «Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій». Це сказала Елеонора Рузвельт. Дуже мудрі слова, мені вони запам'яталися і я їх використовую. Потім друга іще така фраза. Якщо ви хочете чогось, чого у вас ніколи не було, вам доведеться зробити те, чого ви ніколи не робили. Це сказав Томас Джеферсон. Далі мудра фраза і ще ваша проблема не у відсутності часу, а у пріоритетах. Тому що ми дуже часто говоримо, ой, немає часу там щось зробити. Насправді не так, ми не обрали пріоритети, вони не стали для нас таким орієнтиром. Тому ми говоримо, що є проблема відсутності часу. Наступна така мотивуюча фраза – це перемога – це не відсутність поразок, а здатність підніматися після кожної з них. Це сказав Уінстон Черчилль, таку знамениту фразу. І Ніл Дональд сказав, життя починається там, де закінчується зонаКомфорту. Як це мудро, скільки ж я надихалася саме цією фразою, скільки я робила кроків для того, щоб подолати оту зону комфорту, яка закінчилася. Ось сподіваюся, оці фрази, які я вам тільки що сказала, також для вас стануть такими, що дають вам натхнення, тому що ці фрази можуть стати потужними інструментами нашої з вами мотивації, якщо ми їх використовуємо свідомо. І якими способами ми повинні використовувати ці фрази? Ну, такими способами, наприклад, повторювати одну фразу щодня. Для чого? Для того, щоб налаштувати себе на позитивний настрій. Наприклад, ось просипаємося ми вранці і говоримо, майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій.
І це ось допоможе спрямувати наші мрії на реалізацію цілей, які ми ставимо перед собою. Потім відносно планування. От використовуйте ці фрази як орієнтири при постановці мети чи при постановці будь-яких цілей. Наприклад, ось така фраза «Життя починається лише там, де закінчується зонаКомфорту». І це може надихнути нас спробувати в житті щось нове, яке нам допоможе. Відносно натхнення в складні моменти, то ми повинні перечитувати саме ці фрази, коли ми зіштовхуємося з труднощами у нашому житті, тому що вони допоможуть нам відновити впевненість. І не тільки відновити впевненість, а ще і налаштуватися на подолання викликів, які ставить нам життя. Відносно візуалізації, те, що я вам говорила, напишіть ось ці фрази, які вам подобаються, на стікерах і розмістіть їх у місцях, які ви бачите, тобто в місцях, видимих для вас, наприклад, на комп'ютері. Я так робила, на комп'ютері зверху приліпила, наприклад, стікер із тією фразою, яка мене мотивує саме ось у ці дні. Або на дзеркалі, наприклад, вам треба натхнення в якомусь напрямку, на дзеркалі стікер і написати цю фразу. І обов'язково ми повинні цими фразами ділитися з іншими, тому що ці фрази е, можна використовувати для підтримки наших близьких, рідних, наших колег, друзів, які саме в цей час шукають мотивацію. От дуже часто слова, якими ми поділилися, мають великий вплив. Тому що ми знаємо, що ми також використовуємо саме оці слова, мудрі слова підтримки, мотивуючі фрази для того, щоб поліпшити своє життя. І як же скористатися ось оцими мотивуючими фразами? І не тільки ними скористуватися, а і адаптувати їх до нашого життя. Ось адаптація цих фраз до наших потреб може зробити їх більш особистими, які підходять тільки нам, і ефективними. Ну, можу сказати ось кілька порад, як це зробити. Наприклад, у нас є певна мета. Ми повинні пов'язати ці фрази для мотивації з певною метою. Наприклад, якщо ваша мета розпочати якусь нову справу, розпочати новий проєкт, то ми можемо перетворити ось оцю фразу «майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій».
І це буде на, для нас особистим нагадуванням. І ми будемо самі вже собі говорити: я вірю в свій проєкт. І це приводить нас до успіху, перевірено мною, так що рекомендую. Мрії бувають різними. А, адже ж вони що роблять? Вони відображають нашу уяву, відображають наші цілі, відображають наші пристрасті. І також ще кілька прикладів, які можуть надихнути. Перш за все, йдеться мова про особистийРозвиток. Ми повинні завжди займатися особистим розвитком. Наприклад, от ми мріємо навчитися грати на гітарі чи на будь-якому іншому інструменті, чи ми хочемо написати картину, ми повинні удосконалити художні навички. Чи, наприклад, я хочу вивчити англійську мову. Так, я повинна себе мотивувати, чому саме я повинна вивчити англійську мову. Відносно тих, хто робить кар'єру, то побудувати саме успішний бізнес, чи досягти високої позиції в улюбленій сфері, чи стати експертом у своїй галузі, ми повинні мати ось це натхнення, самі себе надихати, мотивувати. Також ми можемо поговорити е, про наше натхнення і мотивацію, коли порівняти, ну, таке е, поняття, як подорожі. Я люблю подорожувати. І от е, хочеться відвідати якісь екзотичні місця, е, навіть здійснити кругосвітню подорож, яку я знаю, що я не здійсню, аби мені було там двадцять років, я би була, напевно, впевнена. А так я розумію, що вже не здійсню, але я можу мотивувати себе подорожувати, наприклад, тими містами, які знаходяться, чи місцями історичними, які знаходяться неподалік від нас. Потім ми повинні пам'ятати саме про те, що ми хочемо. Я в свій час дуже хотіла побачити піраміди Єгипту. Я їх побачила, я побула в Каїрі, в Національному музеї. Ну, залишилося це так в пам'яті. Моя мрія ще побачити Ейфелеву вежу, я її не побачила, але сподіваюсь таки, що зможу побачити. Відносно мотивації, відносно сім'ї і стосунків у сім'ї, це є дуже-дуже важливим аспектом. От мрія про щасливе сімейне життя, про створення гармонійних стосунків або, наприклад, святкування важливих дат, важливих моментів із близькими повинні нас надихати. Також ми повинні мріяти і про те, щоб ось у нас були гармонійні стосунки в сім'ї.
Для цього ми повинні також розвиватися. Також ми повинні приносити іще не тільки індивідуальну користь, а і соціальну користь, тому що ми живемо в соціумі, і ми маємо ще й соціуму принести користь. Тобто, яку користь? Наприклад, ми можемо допомогти іншим людям, як само проявити благодійність, чи бути волонтером, чи проявити ініціативу в будь-якому колективі чи громаді, і саме це все змінить життя цих людей на краще. Відносно здоров'я, ось отут таке питання здоров'я. Я хочу сказати, що у мене тут з мотиваціями не дуже виходить відносно здоров'я, відносно того, щоб досягти і фізичного, і емоційного балансу. Якщо емоційний баланс мені легше досягти, то фізичний баланс, займатися спортом, ну, ну от лінива я, не займаюся спортом. Поставила собі одинадцять тисяч кроків на телефоні крокомір, і це я спромагаюся зробити. Будь-які інші фізичні вправи, ну там трішечки, можливо, пару хвилин у день для мене ось так є, вважається достатнім. Але насправді це недостатньо, тому що ми повинні дотримуватися також і здорового способу життя. Далі, ми повинні завжди думати про той досвід, який ми вже маємо. Навіть якщо це молоді люди, кожна людина має вже свій досвід. І ми повинні враховувати наш досвід, додавати свою історію. Наприклад, я вам говорила, що мені було важко вийти із зони комфорту. Так ось, якщо ви вже подолали страх виходу із зони комфорту, то можете сказати: моя подорож почалася там, де закінчилася моя зонаКомфорту. Це дійсно так і буває. Я пройшла цей період, і ця фраза, цей вислів дійсно є мудрим. Також ми повинні в житті створювати свій стиль. Як створювати? Наприклад, перефразуйте так, щоб це звучало природньо для нас будь-яка фраза. Я читаю фразу, потім я її переосмислюю, потім я можу її переінакшити навпаки, і я можу там сформувати свою власну фразу, свій мудрий вислів, який для мене є пріоритетним. От, наприклад, фразу таку: перемога – це не відсутність поразок, а здатність підніматися кожного разу після кожної із них, тобто після кожної поразки. Її можна зробити, цю фразу, значно коротшою і, і більш такою прийнятною.
для себе. Якщо ми впали, ми повинні собі сказати, мотивувати тим, що головне, щоб знову нам піднятися, а не просто лежати там і плакати, і шкодувати дуже довго про щось. Ні, ми повинні піднятися, ми повинні мотивувати себе заради своїх близьких, заради своїх рідних і заради себе знову піднятися. Також ми повинні собі завжди давати емоційні заряди, використовувати такі слова, які викликають у нас сильні почуття. Наприклад, можна перетворити ось оцей вислів «життя починається там, де закінчується зонаКомфорту», також, наприклад, на «я відкриваю нове життя, виходячи за межу страху, який був у мене». І е, також ми маємо завжди інтегрувати е, свій власний розпорядок. Ми повинні іноді використовувати якісь фрази е, мудреців чи е, навіть ті фрази, які ми самі сформулювали, ну, як таку мантру в своєму житті. Наприклад, от, е, перед заняттям спортом, а спорт у мене це, я вам сказала, крокомір, одинадцять тисяч кроків я маю пройти. Я мушу собі сказати, так, я здатна на все, якщо я вірю в свою мрію. І я ці одинадцять тисяч кроків пройду, я навіть проходжу там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч кроків. І також ви повинні спробувати ось те, про що я вам тільки що розказала, і дивитися, що саме найкраще працює для вас, і адаптувати ось оцю мудрість для себе. І е, найкориснішим варіантом із цих фраз, які я вам сказала, буде та фраза і той варіант, який найбільше резонує з вашою ситуацією і цільовими прагненнями, звісно. Наприклад, ось, якщо ви прагнете реалізувати якусь амбітну мету, і ось ця фраза «майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій» може надихнути вас, надихнути на віру у ваші власні сили. Наприклад, ось, якщо ви шукаєте о, сміливість, Для того, щоб спробувати якийсь новий проєкт, щось нове, те, що ви не робили, то варто звернутися до фрази, яку я вам говорила. Життя починається там, де закінчується зонаКомфорту. А у складні моменти нагадувати про те, що перемога – це не відсутність поразок, а здатність підніматися після кожної поразки. І це допоможе нам знайти сили рухатися вперед, рухатися далі. Ось кожна з оцих фраз, про які я вам сьогодні розказала, має свій унікальний е, потенціал. Тобто е, ми маємо обрати ту фразу, яка найбільш співзвучна нашій душі. І ви повинні подумати, а що саме зараз вам потрібне? Натхнення, там, сміливість чи підтримка, так як я собі говорю, так, мені треба натхненність, сміливість, підтримка. І ось якщо мені треба і натхнення, і сміливість, і підтримка, то є різні варіанти такі, які можуть мені допомогти. І сподіваюся, що вам можуть допомогти. Ну, відносно натхнення, для натхнення, я вам вже сказала оцю фразу, що майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій, у красу, вірить у красу своїх мрій. То ми з вами повинні що зробити? Помріяти про те, чого саме ми хочемо досягти. І не тільки досягти, ми повинні уявити це уже як реальність, як та подія, що відбулася. Тому що ось наші мрії, вони можуть бути отим світлом, яке направляє нас вперед і вперед іти. Відносно сміливості я сказала, так, постійно мені потрібна сміливість. Для сміливості. Ось оця фраза «життя починається там, де закінчується зонаКомфорту». Тобто ми повинні подумати про те, що ми завжди хотіли спробувати, але чомусь не наважувалися. От хочемо щось зробити і не наважуємося. То ми повинні проявити оцю сміливість, зробити цей сміливий крок. І тоді ми відчуємо уже силу в собі. Відносно підтримки, я ще сказала, кожна людина потребує у будь-які часи підтримки. В одні часи ми потребуємо більшої підтримки, в інші часи, коли нам легше, вже меншої підтримки. І ось оце перемога – це не відсутність поразок, а здатність підніматися після кожної з них. Ми повинні пам'ятати, що всі ми зіштовхуємося з тими викликами, яке, викликами, які є у нашому житті. Коли ми створювали канал і назвали «Справжні моменти життя», я там в описі про цей канал писала, що ми будемо разом з вами долати виклики, які є у нас в житті. І головне – не зупинятися, тому що ви сильніші, ніж думаєте. Так само і я сильніша, ніж я думаю. Ось також є іще кілька підтримуючих цитат, які можуть підбадьорити нас у складні моменти життя. Це такі цитати іще дуже прості, легко їх запам'ятати. Нельсон Мандела сказав: сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб підніматися кожного разу, коли впав. І ось ця фраза нам допомагає знайти мужність. Для чого? Для подальшої боротьби, для подальших досягнення цілей. Всі ми з вами чули тисячу разів оцю о, стародавню мудрість. І це теж мене. Це сильне нагадування, що ні хороші, ні погані часи не є вічними, в тому числі і ось війна, оця страшна війна, яка зараз є у нашій любій країні, вона також мине, ми повинні в це вірити. І Генрі Форд також сказав, що будь-яка невдача – це шанс почати знову, але цього разу почати все мудріше. Ось оця цитата надихає нас сприймати невдачі як частину нашого навчання. Дуже мудро. І нагадує е, нам іще такий мудрий вислів. Я повторюю цей вислів дуже-дуже часто, ну, майже кожного дня, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком. І це дуже мудро. Ми з вами знаємо, що кожна ніч закінчується світанком, що сходить сонце, і ми продовжуємо життя. Ми сильніші, ніж ми думаємо, і ми здатні на більше, ніж уявляємо собі. Мені цікаво буде із сьогоднішнього відео, із того, що я вам розказала, яка з оцих фраз вам найбільше відгукнеться. Прислухайтесь до себе. Я буду рада, якщо ви напишете коментарі, і ми разом з вами обговоримо більш детально із оцих фраз, які прозвучали сьогодні. Я вам всім бажаю гармонії, натхнення, я бажаю вам е, удачі, я бажаю вам світлих моментів життя. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви підтримуєте нас, дякую, що ви з нами. І бажаю вам всього доброго. На сьогодні я вам говорю до побачення.